Привіт всім! Сьогодні поговоримо про олімпіади. Ні, не про ці з феєричними шоу та виступами зірок. А ось про ці шкільні, районні, обласні, нудні і нецікаві олімпіади. А феєрверків не буде? Тсс. І от скажу вам, в школі я вчилася добре, але не так вже й добре-добре, щоб мене відправляти на олімпіади. Тим паче я не дуже любила брати участь в таких заходах. Та мене чомусь все одно на них відправляли. Напевно, тому що я дівчинка відповідальна і не втечу. Ой, живіт болить, не можу йти на олімпіаду, не можу. І от одного разу в шостому класі відправили мене на олімпіаду з української мови. Ні, ну чому мене? Що я вам такого зробила? Не переживай, там будуть легкі завдання за початкову школу, ти всі правила знаєш. І скажу вам, я дійсно на зубок вчила всі правила з української мови. Мене можна було вночі розбудити, і я... Доця, доць! Зося і Шура – це чужі діти. Що? Але от застосовувати усі ці вивчені правила я не дуже вміла. І диктанти завжди писала по принципу «як чуємо, так і пишемо». Але це не завжди спрацьовувало. Так от, сиджу я, значить, на цій олімпіаді, щось навіть пишу, десь тести, а десь звичайні питання, і тут останнє завдання – написати значення фразеологізмів. А це для мене най-най-най неулюблена тема, яку я не розуміла. Легкі завдання за початкову школу, ага. Так, перше. Замилювати очі. Бити байдики? Кого бити? Давати горобцям дулі? Нє, фразеологізми – це не моє. Я, яка звикла сприймати все буквально, майже нічого не написала, здала свого аркуша і засмучена поплентала додому. Ну, не переживайте так, подумаєш, якась олімпіада. Хто придумав ці фразеологізми? От навіщо загадками розмовляти? Мені тоді здавалося, що я дуже погано написала і взагалі підставила і вчительку, і весь наш клас. Але через деякий час виявилося, що я ще й зайняла почесне третє місце в олімпіаді з української мови.
Оце я вумна! Я дякую мамі, папі, а особливо учням, які написали гірше за мене. А от на другу олімпіаду, яка вже була по біології, я потрапила суто випадково. І сталося це так. Пішли ми з Нюткою на перерві в їдальню за булочками. Дзвоника не почули і запізнилися на урок біології. Ну, якщо бажаючих немає, то на олімпіаду поїдуть ті, хто запізнилися на урок. От халепа. Я вже розповідала вам, як проходили наші уроки з біології. Тому знання з цього предмету у всього класу були такі собі. Ну нічого, інфузорію в туфельках намалювати зможемо. Не знаю, що ми там на тій олімпіаді понамальовували і понаписували, але в цей раз не зайняли жодного місця, ні я, ні Нютка. І ні крапельки не засмутилися з цього приводу. Головне ж не перемога, а участь. І від контрольної звільнили. І хоч я і не любила усі ці олімпіади, але ви на мене не дивіться. Обов'язково беріть участь у різних конкурсах, змаганнях та олімпіадах. Всі призові місця неодмінно будуть ваші. Вірю в вас, пам'ятайте це. Ну, а я пішла бити байдики і давати горобцям дулі. Бувайте!